Нове надходження у нас невелике. Це в нас тампончики, дивіться, раз, два, вісімдесят штучок. Це третій хвости, так називаємо. десять штучок. тридцять перших тридцять п'ять штук. Отривний двадцять штук. двадцять восьмих е, п'ятсот штук. По накладочкам. Це ікс п'ять у нас. Це ікс п'ять з хром кільцем. Це в нас ягуарчики, ніколи у нас раніше не було з таким кріпленням. Вже додали на сайт. Шкіряні ягуарчики ось з таким кріпленням, гарна якість. Це в нас маздочки C X п'ять, троєчки, тільки старенькі, круглі. Е, Це в нас Chevrolet Cruze. Cruze, чи Bolt, чи Cruze, не пам'ятаю. Е, Це в нас G нуль п'ять. О, тьфу. Е, Це в нас е, п'ять- п'ятірка B M W G тридцять. Це в нас R X новенькі. І тут у нас ще Аутлендери нові, якщо не помиляюсь, чи L двісті. Коротше, міцики. Якщо вам треба щось з цього або все, що у нас є в асортименті, все замовляйте у нас А Р Б К Д.